Так, добрий ранок, шановні колеги. Порядок денний у нас на сьогодні такий. один один. Розгляд заяви м, ТОВ «Пан Телеком» щодо анулювання ліцензії. один два. Розгляд заяви к- концерну Р Р Т щодо анулювання ліцензії. один три. Розгляд заяви е, Північний гірничо-збагачувальний комбінат щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один чотири. Розгляд заяви ТОВ компанії «Планета Юг» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один п'ять. Розгляд заяви ТОВ «Лайфсел» щодо переоформлення ліцензії. один шість. Розгляд заяви ТОВ «Радіо Сіті» щодо переоформлення ліцензії. один сім. Розгляд заяви ФОП «Шеремета» щодо переоформлення ліцензії. один вісім. Про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливо проведення короткострокових тест- тестових випробувань з базовим стандартом п'ять G. один дев'ять. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. один десять. Розгляд заяви Державного центру зайнятості щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. один одинадцять. Розгляд заяви ПРАТ В Ф України щодо анулювання дозволу на користування ресурсом нумерації. Е, дванадцять. е, Теж В Ф України щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. тринадцять чотирнадцять. Те ж саме по Київстару. два один. Розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін до плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за цей порядок денний, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І, будь ласка, Ірина Юріївна. Слово.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, дозвольте представити на ваш розгляд проекти рішень щодо адміністративних послуг. Під пунктом один один про розгляд заяви ТОВ «Пантелеком» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Пантелеком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто два двадцять п'ять від двадцять першого дев'ятого дві тисячі сімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу у Хмельницькій області. За заявою даного товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Розглянувши заяву концерна Р Р Т, пропонується анулювати концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер десять триста вісімдесят чотири від двадцять шостого першого дві тисячі двадцять першого року для радіорелейного зв'язку на території Львівської області. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Е, Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Відповідно до пункту два частини дев'ятої статті сорок вісім Закону про електронні комунікації та висновку Державного підприємства Український державний центр радіочастот щодо проведення технічної експертизи з питань попередньої оцінки можливості виконання умов електромагнітної сумісності, за заявою ПРАТ Північний гірничо-збагачувальний комбінат пропонується відмовити приватному акціонерному товариству «Північний гірничо-збагачувальний комбінат» у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу у смузі радіочастот п'ять п'ятсот десять п'ять шістсот тридцять мегагерц на території Дніпропетровської області у зв'язку з негативними результатами технічної експертизи державного підприємства з питань попередньої оцінки можливості виконання умов забезпечення ЕМС запланованого радіообладнання. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
За результатами розгляду заяви ТОВ компанії «Планета Юг» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром пропонується видати товариству з обмеженою відповідальністю компанії «Планета Юг» ліцензію на користування радіочастотним спектром для широкосмугового радіодоступу згідно з додатком до рішення, а саме це регіон Одеська область, смуга радіоч-, смуги радіочастот п'ять сто сімдесят, п'ять сто дев'яносто, п'ять двісті десять, п'ять двісті тридцять мегагерц. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Лайфсел» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Це номери ліцензії дев'яносто сім сімдесят п'ять від другого першого дві тисячі дев'ятнадцятого, дев'яносто вісім двадцять вісім від двадцять сьомого другого дві тисячі дев'ятнадцятого, десять триста вісімдесят шість від двадцять восьмого першого двадцять першого, десять шістсот п'ятдесят два від двадцять третього дванадцятого двадцять першого, десять шістсот п'ятдесят три від двадцять третього дванадцятого двадцять першого, десять шістсот п'ятдесят чотири від двадцять третього дванадцятого двадцять першого та десять шістсот шістдесят шість від тридцять першого дванадцятого двадцять першого року для радіорелейного зв'язку. Пропонується підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю Радіо Сіті та визнати дійсними ліцензії, що переоформлюються. Це ліцензії номер дев'яносто дев'ять тринадцять від п'ятого сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого та номер дев'яносто дев'ять сімдесят п'ять від сімнадцятого дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого для широкосмугового радіодоступу. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити фізичній особі підприємцю Шеремету Володимиру Олексійовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто вісім тридцять три від одинадцятого третього дві тисячі дев'ятнадцятого для широкосмугового радіодоступу та е, на, на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Представляю до вашої уваги проект рішення про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику та здоро... для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе проведення короткострокових тестових випробувань з базовими стандартами п'ять джі ен ер і ел те е чотири джі. Відповідно до пунктів три та вісім розділу сім положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, за результатами розгляду звернення ТОВ Nokia Solutions and Networks Україна щодо короткострокових тестових випробувань з базовими стандартами п'ять джі ен ер та ел те е, пропону-, пропонується запропонувати заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику та здоров'я безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе проведення даного тестового випробування, що додаються до проекту рішення. З основного це тестування компанія Nokia Solutions and Networks Україна буде проводити спільно з приватним акціонерним товариством В Ф Україна. Строк проведення з двадцять другого травня по двадцять, до двадцять другого серпня поточного року. Дві локації – місто Київ та е, на сайті В Ф Україна та місто Івано-Франківськ, завод «Промприлад». Заявлена мета демонстрації – продемонструвати максимальну працездатність в польових умовах і оцінити електромагнітну сумісність технології п'ять джі ен ер, що дозволить оператору оцінити покращення ефективності використання частотного спектру та витрати на впровадження цієї системи. Компанія представила програму тестування, діапазон три чотириста — три сімсот мегагерц п'ять джі ен ер і допоміжний стандарт ел те е в діапазонах, в діапазоні тисяча вісімсот мегагерц. Тестування проводитиметься в приміщенні.
Перелік заходів, які запропоновані, стандартний для такого виду тестування. Додатково товариству Nokia та приватному акціонерному товариству В Ф Україна пропонується залучити технічних фахівців державного підприємства Український державний центр радіочастот до вище зазначеного тестування радіообладнання у період з двадцять другого травня по двадцять друге серпня з метою набуття практичного досвіду проведення радіочастотного моніторингу стандарту п'ять джі ен ер. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Представляю проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення, сам, а саме це дві моделі станцій базових міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т у складі внутрішнього блоку е, та зовнішнього блоку виробництва зет те е Corporation. Працюють в діапазонах два шістсот ті ді ді та два триста ті ді ді. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяви Державного центру зайнятості щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. Відповідно до статті сімдесят п'ять Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, розглянувши заяву про надання дозволу на користування ресурсом нумерації Державного центру зайнятості щодо необхідності використання скороченого номера для організації доступу до служби соціального спрямування, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше, видати Державному центру зайнятості дозвіл на користування скороченим номер п'ятнадцять вісімнадцять на території України строком на п'ять років як технологічному користувачу ресурсу нумерації для організації доступу до служби соціального спрямування гаряча лінія Державного центру зайнятості. Друге, Департаменту електронних комунікацій забезпечити виконання частини п'ятої та шостої статті сімдесят п'ять Закону України про електронні комунікації. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонуються проекти рішення, чотири проекти рішення про розгляд заяви ПРАТ «Водафон Україна» та ПРАТ «Київстар» щодо анулювання дозволу на користування ресурсом нумерації та про розгляд заяв ПРАТ «Водафон» та ПРАТ «Київстар» про надання дозволу на користування ресурсом нумерації. Зазначеними проектами рішення пропонується відповідно до пункту два частини першої статті сімдесят вісім Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, враховуючи лист Державної установи «Урядовий контактний центр» щодо зміни призначення скороченого номеру шістнадцять сорок вісім, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила анулювати приватному акціонерному товариству «Водафон Україна» та приватному акціонерному товариству «Київстар» дозволи на користування скороченим номер шістнадцять сорок вісім для організації служби соціального спрямування, опрацювання звернень та надання роз'яснень суб'єктам підприємництва для використання у мережах мобільного зв'язку з кодами мереж, відповідними кодами мереж призначення. Також пропонується е, видати приватному акціонерному товариству «Водафон Україна» та приватному акціонерному товариству «Київстар» дозвіл на користування скороченим номер шістнадцять сорок вісім для організації доступу до служби соціального спрямування гаряча лінія шістнадцять сорок вісім Національного інформаційного бюро з метою здійснення заходів із забезпечення збору та обліку даних для військово, про військовополонених, загиблих, утримуваних на території Російської Федерації цивільних, безвісті зниклих та депортованих осіб для використання у мережах мобільного зв'язку з відповідними кодами мереж призначення. Департамент електронних комунікацій забезпечити виконання частини п'ятої та шостої статті сімдесят п'ять України про електронні комунікації. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Так.
І далі у нас, е, це, я так розумію, два один у нас залишився, правильно? Нічого я не пропустив.
Так.
Ірина Юріївна, будь ласка.
Дякую. На ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Розглянувши даний проект постанови, пропонується погодити його із зауваженнями. Зауваження носять редакційний характер. Прошу підтримати дане рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Так, це останнє питання по по цьому порядку денному. У нас